Останнім гібридом на демоділянці від компанії виробника Арт-Агро. Да, так я ж на зараз, зараз, секунду, я ж положу його, щоб ж показати. Був гібрид Клаус, тобто вегетаційний період в нього йде сто сім днів. Він був останній в нашій позиції. І ми будемо закруглятися, переїжджати на наші гібриди кукурузи по демоділянці, тобто Клаус від компанії Арт-Агро під ЄвроЛайтнінг, семирасовий, тобі ж пластичний для всієї території України, високий показник олійності, висівали шістдесят тисяч насінин. Якщо е, кому потрібно, тобто підпишіться на канал, буде на каналі YouTube е, прямий ефір, а потім буде ітож, ітоги по демо двадцять двадцять чотири від компанії АВС Стандарт, в якому покажемо, які гібриди скільки сипали, від яких виробників. Тобто підпишіться, коментуйте, завжди з вами компанія АВС Стандарт. До зустрічі!